Ти подивимося на обличчя головних героїв цього матчу. Звісно, що ці обличчя, ці юні обличчя це теж герої. Може, другого плану, але е, місцева торсида це щось дійсно особливе. У таблиці зараз берез. 9. 22 очки. Колос 12, 18 очок рівно стільки ж скільки в «Абалоні». І команда дійсно десь балансує між зоною безпеки та зоною, як мінімум, стикових матчів. Обидві команди попрацювали на трансферному ринку. Трішечки пізніше розповім про останній трансфер колоса. Він стався буквально два дні тому. Велетня невеличке м'язове пошкодження, як мені вдалося дізнатися. Є надія, що він наговтиться до наступного туру. І так само у вереса сьогодні немає мінімум двох основних гравців. І перший удар на 37-й секунді матчу. Це Микола Гайдучих. Виграє він повітря після цього кросу. Дякуємо командам за такий старт. Годя, він сьогодні гратиме у позиції фантазісти з дуже широкою амплітудою дій. І, бачите, і цокольний поверх є. І саме його зараз займає муха Данил Алфіренко. Георгій Куція правою ногою виконує. І Валерій Бондаренко приймає цей удар. Але є і другий удар і знову від Куції. Куція з'явився у вересі як упорний півзахисник. Саме в цій позиції він грав, починав у латвійській лізі. Але не від хорошого життя. Потім став займати позицію правого захисника. Тут було багато і травмованих. І була така, я б сказав, певна ставка намагання тут награти Михайла Протасевича. Дуже в таки на, на накладку, але продовжується ця атака. І шарай набирає швидкий Шарай передача Дахтовського, або не Гайдучик буде перший на м'ячі. Гайдучик б'є. 1-0! Верес відкриває рахунок цього матчі. Єлір Краснічий повернувся він до основного складу. І знову чудова перехідна фаза у виконанні Вереса. Немає в мене впевненості, що саме гайдучик замикав цю передачу з правого флангу, але зараз все побачимо на повторі. Будь-яка активність такого е, сенсу аж такого штибу. Будь-яка хороша передача не проходить дарма. Абсолютно, доречно цьому випадку футбольної прислужби зараз. Вітається до одного і і Кідахновський гнідзе. Через травму випав він з ростеру свого клубу. Зараз повертається. А це крос від Даніла Олфіренка. І Андрій Кожухар надійно, спокійно. Дивимося на повторення гольової атаки. Павло Кучеров. Валерій Кучеров. Звісно, вибачте. А, Валерій Кучеров. Валерій Бондаренко. Добра передача. І дуже якісна передача зараз на Максиму Третікова. Третьяков буде зіграти і праворуч, і Ліворуч. Передача в центр. Кожухар грає на виході. І дуже неприємне зараз зіткнення. Між Рінальду Рапай, здається. Чи не каганиться. Хто це був проти Семена Вовченка. Рапай сувається в центр. Рапай, передача і не ризикує Андрій Кожухар. Знаєте, була там у нього камера заднього виду, і чудово він розумів, що десь там вже стійка, і як в сучасних автомобілях, сигнал, внутрішній сигнал про це інформує. Рінальдо Рапай. Новачок колоса. Я б сказав, навіть знаковий новачок, тому що Рапай, судячи з усього, став. Недорожчим придбанням клуба з ковалівки за всю його історію. В грає на хараціна. Харатін. Передача. І хороший. Дуже плотний удар від Валерія Кучерова. Півгодини відіграли команди. Вовченко теж в ній підключатися до атак. Давайте зараз подивимося. Цю атаку! Ніка Ганідзе. Допоки да ми дивилися повтор, тут зав'язалася. Контра у Колоса. Я так розумію, що Алефіренко віддав Гольову. Показують Харатіна. Давайте просто Макс Третіков пас в центр. І після рикошету Харатін. Це його зона. Опорний півзахисник має бути тут у зоні другого темпу. Вривається саме в цю, знаєте, як називають в Європі ну, майже знаєте, так, знатярочку, 14 та зона, зона, з якої забивається найбільша кількість м'ячів. Не грає сам на сам, З кимось передача на дальній недальніх. І зараз сигналізують футболісти колоса, що була гра рукою. А, я думаю, Сибураком са нам буде. Від да, ну Притиснута рука у Валерія Кучерова. Її відстань дуже маленька насправді тут була. РПЛТБ у 9.15. І та на окремому ютуб-каналі. Скануйте qr код підписуйтесь на центр футбольних новин. допоки Віталій Дахновський намагається допомогти своїй команді вийти вперед до на напер... перерву. Так, що тут фіксує у нас Арменюк? По-перше, офсайд. І це Світлана Грушко чітко сигналізує про це. Тут Краснічий плечем зустрічає Дахновського. Дахновський робить ліву передачу, і ну, гайдучик не цікає, що Едуард Козик в цій ситуації атакував його. Усе зіткнення між козиком. Ага. Та гайдучка. Ну. А, ні. Так. Продовжується матч. Перемовини ці також скінчилися. Не знайшли, здається, криміналу в цій ситуації. Мой Кучеров правою буде виконувати. І Валерій Кучеров. Подача. І дійшло до удару. А, це був, якщо не помиляюсь, Ігор Харацін. Мені здається, що в колосі хтось вирішив, що все ж таки Болівар, скоріш давати після цієї атаки передачі третіков. Третіков дуже швидкий на просторі. Тритяков. Тритяков проти... Третіков проти Куці. Тут грав е правою ногою. Макс Макіков намагався ввести Ну, Це складне завдання. А тут треба відзначити і Рапая. Та й болівар був десь. Неподалік больвар сигналізував. Трація що він був сам там десь на дузі. Можна було цю передачу зробити. але... Подача в центр. М'яч в руку потрапляє Вовченку. Так-стоп. Так, стоп. Тут дуже агресивно налітають білі альбатроси на Анастасію Романюк. Ну, чітко м'яч відставлений руку гравця, який знаходиться на ударній позиції. Є питання, якісь до арбітринів в мене немає. Пітак. Ну так. Люди на варі. На той мають свої камери, комп'ютерну графіку і купу ракурсів, щоб бачити те, чого не бачимо. Ми. Я не розумію. Не розумію. Ну, про що ця історія пані Анастасія має піти на перегляд епізоду, і ми б там би все зрозуміли. Ні. Нікуди пані Анастасія не йде. Йох! Зараз усіх нас, хто можливо трохи кімарив, ніка Гагнідзе повернув до подій на полі. Подача в центр. Через себе б'є зараз Джованні Болівар. Красиво в якийсь момент здалося, що навіть Андрій Кожухар якось застиг на місці, не знаючи, як реагувати на такі кульбіти. Максим Трицяков виконував подачу. Сміян формально лівий захисник. Подача в центр. Ще одна. Ох! Що зараз тут зробив Стефан Владою. Його дотик був вирішальним, бо якщо б м'яч дійшов до Какогось атакувальних гравців Вереса. Давайте дивитися, там все ж таки. А -а -а, Положення по загрожу Шевченка. Трицяков головою вибиває м'яч на ауту. Треба повертатися Максимові. Ой, яка передача? Так, дивимося зараз на Романюк, тому що всі погляди зараз спрямовані саме на неї. Анастасія Романюк. Едуард Козик проти Віталя Дахновська. То треба показати просто класнюча передача від Степанюка. Треба показати, що тобі теж дісталося. Але що було тут насправді? Передача сміяна. Е, ну, я не бачу, як тут постраждав Козик, але важливо інше. Куди грав зараз Едуард Козик? Грив м'яч? Ні. Ні, ні, і ні. О-о-о-о! Що зараз буде? Четвер... Четверта консультація з Варка Ми ну, Дивимося. Такий двобій. Ну, пф, як за це давати панельці? О, Да, все ж таки четверта консультація у пані Анастасії. Є динаміка епізоду, в якому це відбувалося. І є ось такі сповільнені кадри, які не передають динаміки. Є... Да. Своєю риторикою. А, пенальті. Пенальті на 98-й хвилині матчу у виконанні Вереса. Після шести компенсованих хвилин. Ігор Харатін. Ліворуч. Іван Пахалюк праворуч. 2-1. 2 1 Ігор Харатін. Екс-гравець колоса не стримує своїх емоцій. І це теж багато про що свідчить, бо це в певному сенсі. В певному сенсі. Теж позиція певна, така активна, я б сказав. По відношенню до екс-клубу, за який він зіграв дуже мало матчів, і звідки пішов з прихованим але скандалом, я дуже співчуваю Стефану Владою. Взагалі, в принципі, співчуваю колесу, який сьогодні бився.